Моментально. Подякувати вам за Сергія Костинського, бо це дійсно людина, яку не другий час доби, от пані наша Оля з ним постійно спілкується. Це людина, яка вболіває за Крим, за Україну, за Херсонщину і шукає нестандартні методи вирішення багатьох проблем. Ну, я зараз покинув сесію обласної ради, я їм пообіцяв, що ми з вами випрацюємо, відпрацюємо інформаційну стратегію безпеки Херсонської області. Інформаційної безпеки Херсонської області. Те, що ми можемо, я просто, якби, мене цікавить контент в Каланчаку, в Чонгарі, вони там будь-де, Василівка і так далі. Мене цікавить, щоб людина включила телебачення, там є українські теле, теле, ну, телепередачі, програми, щоб вона включила еф ем-радіо, і там був еф ем наш е, контент. Я впевнений, що питання безпеки, знаєте, вчора так про сам проілюстрував голова Служби безпеки України, який е, приїхав до нас, представив нового керівника по Службі безпеки в Херсон, в Криму Данила Доценка. І потім відразу ж каже, їдемо на Чонгар, мене це цікавить, мене це хвилює, і покажіть, що у вас там в тестовому режимі працює. Я хочу це побачити, почути, і що від мене залежить, як члена Ради національної безпеки і оборони України, він зробить. Там був дзвінок, ви розмовляли з ним. Ви знаєте, те, що питання безпеки України сьогодні залежить від того, що люди чують і бачать, це, ну, вже нікому ну, щось доказувати не треба. Гібридна війна, війна, вона ось така, що саме через засоби масової інформації створюється якась думка, потім підігріваються там радикальними настроями, це все під, проплачується, відповідно, ось вже інша територія. Да? Тому ми зацікавлені в тому, щоб у нас був спокій. Ми дійсно дуже спокійний край, хоч і багатонаціональний. Ми не вбачаємо жодних перешкод в нашому міжнаціональному якомусь контексті спілкування. Ми не вбачаємо перешкод у визначенні там російської мови балакати чи української мови балакати. Ми дійсно хочемо просто жити в Херсонщині, на, на Херсонщині, тут е, одружуватися, тут женитися, е, плекати дітей і розвиватися і працювати. Саме тому я, я не, не сильон, як то кажуть, в вашій термінології, в ваших специфічних, ви фахівці просто в цьому галузі, але мене просто це цікавить, що люди будуть бачити і що люди будуть чути. І що я особисто, як голова адміністрації, що я особисто як громадянин і житель Херсонщини можу зробити для того, щоб це все забезпечити і працювати далі.
Я вам скажу так, що по нашим спостеріганням виклик сьогодні наступний. Сьогодні вже от те, що ми пишемо, всюди кажемо, що Херсон – це Україна, це вже застаріла наша контррозробка проти Еф Ес Бе і їх там підрозділів. Вони вже самі кажуть, вже з їх засобів масової інформації, їх оці всі контентні речі, вони так само вже кажуть, що да, дійсно ми любимо Україну. Вони піднімають сьогодні, нам допомагають вже піднімати рівень любові до України. Підтримують те, що ми маємо розмовляти на українській мові, ходити в вишиванках, любити Шевченка і так далі, і так далі, і так далі. Але при цьому вони знищують повністю авторитет влади. Тобто, якщо у нас на сьогодні статистика, динаміка вісімдесят і більше відсотків люблять Україну, готові за неї вмерти, так, то при цьому сімнадцять відсотків це довіра до влади України. Що це значить? Це досить цинічний такий сценарій, який запустили Еф Ес Бе. Я, я кажу, от коли ми сьогодні кажемо, що там Херсон – це Україна, це застаріла вже наша контр... Е, вони вже пішли далі. І я це не, ну, не соромлячись, я це кажу всім, навпаки роз'яснюю, що не треба, е, ну, ну, прав, ми тільки правдою можемо побороти ту, ту, той масив інформації, який на нас сьогодні валить. А правда, вона має бути у нас перше, це контент, а друге – це інфраструктура, через яку ми його передамо. І саме тому я, як представник президента на цій території, я зацікавлений в тому, щоб піднімати довіру до влади. І для цього мені потрібно просто розмовляти з громадою. А щоб з нею розмовляти, мені треба мати, через що я буду розмовляти. У нас є багато напрацювань, що ми вже зробили. У нас є амбіційні плани, що ми зробимо там найближчі півроку, рік і так далі. Нам не соромно виходити і гуляти серед людей і так далі, і так далі. У нас немає ніякої жодної конкретної недовіри до влади. Але вона ефемерно десь от якби так існує. Е, тому прохання просто якраз тут зараз масову інформацію, зас-, зас-, представника засобів масової інформації. Прохання саме в тому, щоб ми любили свою Херсонщину і не давали оці е, пропагандистські штуки, щоб ми їх відсіювали. Це ми разом з Службою безпеки, вже у нас є певний план. Ми будемо вам показувати, що є провокація фейк, і що є дійсно українство, що є правда і так далі. І, Юрій Анатолійович, от прохання до вас, до нас всіх, от давайте ви нам скажіть, що нам треба зробити. Десь, ну скажімо так, десь бюрократично, десь на щось ми йдемо, беремо на себе відповідальність, зробимо не, не бюрократично.
Андрій Анатолійович, я, я дуже...
У нас є сьогодні бізнес, який готовий допомогти в тому, щоб тут було мир, злагода і допомогти фінансово в тому числі. У нас є сьогодні план дій по наповненню бюджету, по легалізації заробітних плат, по легалізації того самого курорту, про який ми кажемо. Ви кажете два і дев'ять мільйонів. У нас, щоб для, для, для включення на букінгі тисяча двісті дев'ятнадцять засобів розміщення е, опубліковано, а зареєстровано в, саме в курортній отраслі близько чотирьохсот. От, оце от ми кажемо про офіційну статистику, про реальність. Але це вже це ми все робимо.
Виводимо в двір, як то кажуть. Тому дайте нам сценарій, ми все це зробимо. Зараз депутати обласної ради, перед якими я пообіцяв, що ми, я повернуся до них і презентую на найбли-, на найближчу сесію інформаційну стратегію нашу, вони чекають від нас рішення. Я знаю, що воно у вас є на дев'яносто відсотків, навіть більше. Тому ми готові сприйняти, покритикувати, обговорити, що можемо офіційно, що публічно і так далі, і так далі, і так далі.
Леонідович, ну, власне, ми приїхали для цього. Я думаю, що зараз преса там, коли розійдеться, це вже робоча така. Ми сядемо, власне, от ми приїхали не просто, знаєте, розказати, а чому запросив я і У Д Ц Р, і концерн Р Т, керівників наших колег, щоб професійно в кабінеті там чотирьох-п'ятьох сказати, отут стандартно, тут не стандартно, отут не виходить, а отут те, що ви зробили, їх взяли і заглушили просто-напросто, і гроші на вітер. Так що давайте розуміти, либо ми будемо це робити і гроші на вітер, і це теж правильно, бо сьогодні гроші на вітер, завтра вони там у них скінчаться і так далі. Тому це перше. Я хотів у вас підтримати, знаєте, в чому? І звернутися от до колег наших, бо я, знаєте, у мене така біографія, я був і журналістом, перша у мене освіта журналіст, я в Запоріжжі сам е, очолював найкрупнішу газету, зробив її найвпливовішу в Запорізькому регіоні, е, е, створив таку поліграфію, до речі, де друкувалися газети і друкуються газети сусідніх областей, але е, свого часу був губернатором Запорізької області у дві тисячі п'ятому році. Тому е, я бачу, як Андрій Анатолійович працює, я згадую себе, бо я теж прийшов після революції, у мене таке теж, е, знаєте, звертаюся до своїх колег, до вас, до, до журналістів. От, знаєте, перша теза. Україну за, може розвалити тільки самі українці. От якщо ми знутрі будемо розвалювати друг другу, замість того, щоб казати «доброго дня», знаєте, чим сильнее, знаете, чем мне нравятся евреи. Вот евреи, они на своего ребенка, знаете, когда говорят, ой, какой талантливый мальчишка, ой, как хорошо там, я не знаю, он э, упал, ой, как он красиво покакал. А у нас, знаете, в менталітеті, а ну ти чого-то не так зробив і так далі. Більше любові до кожного, більше розуміння. Я не кажу до злочинців там чи до ворогів. Більше підтримки. І друге питання, яке ми ставимо всі члени Нацради, це вже не особисто. Шановні колеги, ну це ми звертаємося до загальнонаціональних каналів. Соціальна відповідальність медіа. Це не ка пе ер ес, коли, знаєте, виховували в духі патріотизму і комунізму, але соціальна відповідальність. Через вас війна почалася, через вас там, через це, через те, що ви там принижували там то, ви знищили інститути влади, ви, ви казали, що всі погані, ви розділяли країну там на два сорти і так далі. Зараз, замість того, щоб показувати все, що є, ми і так знаємо там, що є, знаєте, склеюйте цю країну. Щось гарне покажіть, а не, а не показуйте тільки вбивство, те, що є. І повірте мені, що і глядачі, радіослухачі, це я теж я кажу як журналіст, коли всі показують чорне, люди хочуть дивитися чогось інше. І вони дивляться, показуйте добрі діла, які, які є. Підтримуйте ці соціальні ініціативи. Ми зараз Масово у нас Сергій Костинський, Ольга Герасимюк, наша функція – це адаптація соціальних роликів. Знаєте, коли приходять в студії і кажуть, отакий ролик, там, любіть Україну, не знаю, платіть налоги, там, допоможіть дитині і так далі. Оце, оце зараз затребовано громадським суспільством. Треба, щоб тільки медіа на це звернуло, перестали думати, ну, верніше, не тільки думали про гроші і рейтинг, але думали і про свою соціальну відповідальність. Ну все. А Костинського залишаємо. Хай, да, хай, хай. Ну що, тоді виходимо в робочий режим, да?
Да, ви зараз по, по графіку.